Дружина так його акуратненько несе за пазухою. Йому головне очі закрити, бо він собі крила повиламує, як буде сильно бігти. Привіт! Це канал Село як є. Сьогодні у нас коротеньке бонусне відео. Розкажу історію появи у нас фазанів. Покажу, як одного з них ми випускаємо на волю. І скажу, навіщо ми це робимо. Ну, а ви поки можете підписатися, поставити лайк, прокоментувати. Я радий будь-якій активності. Якщо захочете ще сильніше підтримати канал, в профілі є картка, але це не обов'язково. Період, коли я залицявся до своєї тоді ще майбутньої дружини, я в якості презенту з бойового виходу приніс їй пір'їну фазана. Вона була дуже гарна і красива. Колись в лісах під Бахмутом було досить багато фазанів, але зараз залишилося від них лише пір'я. Натомість, коли ми вже поселилися тут, вона подарувала мені дві пари фазанів на день народження. На жаль, поки ми робили для них вольєр, одна з курочок втекла. Відповідно, зараз самці один одному мішають робити свою справу, тому другого фазана треба прибирати. Можна було б з'їсти, але ми вирішили відпустити його на свободу, щоб залишилася пара, яка спокійно могла розмножуватися. Ну а другий, сподіваємось, в лісі знайде собі подругу, і так дика популяція їх навколо нас трохи збільшиться. Ми тут по вечорам достатньо часто чуємо, ну, особливо весною, літом, чуємо, як фазани общаються між собою, гукають. Так що я думаю, що він знайде собі пару десь в лісі. Зараз будемо його йти випускати. Дружина так його акуратненько несе за пазухою. Йому головне очі закрити, бо він собі крила повиламує, як буде сильно бігти. Отут у нас сосна, там листяний ліс. Отам у нас в тій кучі колись жила самочка фазана, та що від нас втекла, ми так і не змогли її виловити. Так що я думаю, що він знайде собі місце. Зараз будемо випускати. Він вже чує. Все, все, біжи. Біжи, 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 біжи. Побіг. Пардон за якість зображення. Це у нас максимальне збільшення. Фазан пішов у липу ховатися. Поки що він вирішив сховатися в липі. Він чогось вирішив, що йому треба бігти сильно. Він побіг в ліс.
Ну і так, наші фазани відносяться до розряду охотничих, тих, на яких охотяться. Тому вони нормально сприймають дику природу і нормально в ній виживають. Навіть незважаючи на те, що вони народилися, вилупилися, виросли в неволі. Все, побіг, так що сподіваємося, що в нас трошки збільшиться популяція просто диких фазанів. Тим більше, що охота зараз заборонена на птицю. Хай собі розмножаються.